Всім привіт, я скажу, що можна взяти в подорож, ну, на екскурсію в школі. Бажано взяти собі телефон або планшет. Ну і ще дуже прикольно би було б, якщо у вас є навушники. Я так один раз була, мені просто було скучно сидіти в телефоні. І можна так от взяти і взяти собі навушники, це би було б дуже круто. То і можна ще взяти блокнот і малювати. Ну, якщо це є охота. Так. Охота, можна ще взяти, записувати різні відео. Тепер перейдемо на місця. Якщо ви хочете лягати собі і якщо ви хочете самим бути, то ви беріть не от оцю сторону, не оцю сторону, а беріть оцю і закривайте штори. Бажано, щоб вони були чорні. І беремо дуже маленький рюкзачок і зразу вішаємо. Вішаємо і дуже пахнучу їжу краще не брати. Це буде на весь автобус пахнути тою їжею. Шию. І перше. Треба слідкувати, щоб хтось нічого не забув. Це до аніматорів, щоб вони ніщо ніхто не. Щоб ніхто ніщо не забував. Потім буде отак, як я вам якраз і кажу. Кажу, буде: "Ой, я загубила свою корону". І це буде для вас квест — знайти мою корону. Я так знайшла. Запам'ятала так, ну і коротше все. Це треба було шукати, і вона якраз залишила. Я така: "Прекрасно, я фізик, я знала це, я фізик, я знала це". Ну і всім па-па-па-па.